Доброго дня, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в Підгайцях на Тернопільщині. І оглядаємо тут такий костел готичного стилю, але з певними вкрапленнями, як ми тут бачимо, вже пізніших стилів. Костел закинутий, але одна частина його функціонує. От ми бачимо, як вони обклали штукатуркою цю частину, і вона втрачає свій оригінальний і атмосферний вигляд. От подивіться, як ось тут от ці каміння красиво виглядають і як виглядає ця церква просто поштукатурена. Тут можна побачити такі характерні для готичного стилю капітелі. От вони мають такий некласичний вигляд, тобто це не класичний ордер, а якісь вони такі видовжені. Ну, коротше, готичні капітелі. От, також бачимо тут такі ланцетні вікна дуже високі, тоненькі. Тут ще збереглися частина дерев'яних вікон. От бачимо, що горіло, мабуть, воно тут все всередині. Те, з якою любов'ю отут от зроблене це вікно, це такий дерев'яний масверк вони ніби намагалися зробити. І про те, що це давня споруда, свідчать оці контрфорси. Ми бачимо, що вони не декоративні, як буває там в неоготиці, а вони тут доліплювалися от саме там, де стіна падала. <laughs> І тут бачимо ось контрфорс на контрфорсі. Цей ось пізніший видно, а цей старіший. Тут, як завжди буває в таких церквах, є такий отвір, це світло в крипти, де зберігалися мощі різні. Значить, на цій церкві ось є така дошка. Написано, що у 1667 році тут було укладений договір. Причому татарське військо гетьмана Петра Дорошенка, тобто татари виступали разом з українцями, як і зараз, і польським військом великого гетьмана Яна Собеського, відомо як Підгаєцькі угоди. Так що це частинка нашої історії.
Отут можна побачити, як різні стилі уживаються в одному будинку. Оця от частина, вона має такі характерні уже ренесансні вигляди, тобто тут скопійовані різні ордери. От ми бачимо тут, наприклад, внизу у нас такі крапельки є. Оце гути з дорійського ордеру. Зверху бачимо капітелі вже такі більш класичні, тобто вони не зовсім класичні, але вони вже принаймні схожі на класичні. Бачимо такі сандрики трикутні. От. Ну і загалом видно по стилю, що оця от частина, вона сильно <laughs> відрізняється від цієї готичної частини. От. Але в архітектурі таке часто трапляється, тому якби це додає навіть певного шарму цій архітектурі. І для нас, як для поціновувачів архітектури, це зазвичай такий подарунок. Можна подивитися, як добудовувалися в різні часи будинки. Тут, до речі, біля нього ще стоїть пам'ятник Адаму Міцкевичу і написано виключно польською мовою. От. І мені здається, що це така певна помилка, яку ми допускаємо, що ми кидаємося, то Пушкін у нас стоїть російською мовою підписано, то Міцкевич є польською мовою. Я вважаю, що якщо ми тут був Міцкевич, то має бути все-таки написано і по-українськи, можливо, і по-польськи. А загалом от вигляд костелу отакий. Ну, і що ми можемо про нього сказати? Він має форму хреста в плані, тобто тут є нава, це оця от повздовжня частина. Вона така дуже типова для і романської, і готичної архітектури штука, такий довгий коридор. І є трансепт, така поперечна, ніби як поперечина хреста, от він отут ось виступає. А ця частина прибудована, я взагалі не знаю, який в нього зміст у цієї частини і чому її тут прибудували. Також тут є отакий невелика прибудова у вигляді входу якогось. Має дуже такі характерні готичні риси, навіть от цей вхід маленький, такий готичний. Тут ось бачимо такий дуже своєрідний у нас контрфорс, товстенький, схожий на якийсь камін, от, прибудований, але видно, якраз в цьому місці стіна вже почала вигинатися і потрібно було добудовувати. Тут ще я ось не помітив, є такі барельєфи з ангелками.
от, різними, що, в принципі, теж якби не дуже характерно для готики. Все-таки в готики трохи іншого <laughs> вигляду ангелки і вирізалися. Тут ось через отвір у вікні помітно, що всередині теж збереглися частини інтер'єра, там видно якась ліпнина. От зараз подивимося, чи можна туди пробратися. Звісно, дуже цікаво, коли можна пробратися всередину церкви. Ось тут видно цей портик, він зроблений з такого піщаника, який розсипається під впливом часу. Звісно, це треба б тут чимось його накрити, бо буде йому глина. Ось один із способів сюди залізти – це застрибнути всередину, але місцеві вже чітко знаючи, що сюди лазять, зараз поставили решітку. Тут бачимо теж ще один портик із піщаника, от з такою красивою різьбою. От, але, на жаль, без перекриття піщаник також сильно руйнується. Ну, що цікаво, що арка оця ще досі стоїть. Здавалося б, що може бути менш стійке, ніж середньовічна арка. Але є. Колись я був в Пафосі на Кіпрі, і там теж є такий замок, у якого одні арки позалишались. Самого замку немає, арки стоять. Значить, тут у нас величезна дзвіниця. Бачимо такі характерні для готики біфори з додатковим вікном зверху. Це вікно імітує масверк. От, теж таке характерно для готики елемент. От, і бачимо, що його намагалися там в декілька поверхів добудувати. Тобто видно, що оця частина, вона із такого грубого якогось каменю тесаного, верхня вже з краще обтесаного каменю, і аж там зверху вже прям з цегли зроблено. От. Що, звісно, додає цим руїнам певного шарму. Тут теж повідвалювалися вже кути, на жаль. От, загалом питання те, чи треба його от штукатурити і приводити до нормального вигляду, це відкрите питання, бо якщо його просто покрити штукатуркою, воно перестане, ну, якби створювати цей естетичний ефект руїни. Але ну, і залишати руїну таку, щоб вона просто піщаник вимивався, теж не варто. Тобто треба його якось законсервувати і залишити, от, можливо, в такому вигляді. Тут видно краще зроблене вікно, там дерев'яний масверк такий різний зберігся.
От, красиво. Вікно дерев'яне і, мабуть, там були просто шибки. Ну, через те, що для вітражів потрібно, щоб металеві були ці перемички. І от тут такий вхід, не дуже характерний для готики. В готиці часто використовувалися архівольти. Тут ми бачимо, що архівольт геть такий маленький на пару смужечок. І така типова для готики якісь примітивні візеруночки. Ну, мається на увазі примітивні, не такі пишні, як там акантове листя у бароко. З цього боку бачимо теж таке пишне різноманіття цих підпірних стінок, контрфорсів. Бачимо, що вони геть в різному стилі зроблені. І це насправді круто, якби вони б так суперсиметричні були, то ми б запідозрили, що це чисто з декоративною метою зроблені. А тут видно, що ставили контрфорси там, де треба ставити. Тут видно, що вікон було побільше. Ось там є арка збережена. Зараз проїдуть машини, я договорю. Да. Видно, що вон там от арка збережена, і це така ж сама арка, як і в цього вікна. Тобто тут було два вікна, одне чомусь замурували. І отут ось можна подивитися, ось церква вже відштукатурена, а тут ось вона ще має ну, видні каміння, з якого вона складена. От мені здається, що все-таки отакий вигляд, він більш естетичний, чим отакий вигляд. Хоча це, звісно, теж під питанням. От бачимо, що купол поставлений не такий, як цибулька, і це, до речі, свідчення, що церква не православна, от вона передана римокатоликам. Також в Підгайцях є така прикольна вілла Чорторийських, називається вілла з левами. Тут видно такий дуже невеликий левик. Сама вілла вже втратила свій історичний вигляд, от, але віранда ще зберігає його. Бачимо тут таку дуже красиву різьблення. От. Таке вікно ажурне, дуже гарне. І загалом, мабуть, вся вілла була раніше, ну, мала такий оце дерев'яний декор, але пізніше була якось облицьована, мабуть, утеплена. От загалом класно, що залишилась хоча б частина її історична. А ось і сам лев.
Такий гарний, йому тут уже хтось пластиліном щось доліплює. І видно ось по сходах, що якби вони дуже старі, витисані з каменю, і цей камінь вже трохи втомився. Тут ще є таке он вікно. Там видно, що Чорторийські зберігають трохи картоплі. Ще у цього лева класна попа. <laughs> Тут ближче, якщо придивитися, то видно, що у віранди такий дуже красивий водостік. Прям як на готичних соборах, у вигляді якогось сома з відкритим ротом. Взагалі офігенно. І також зблизька видно, що ковка трохи залишилася ось тут. І так от виглядає ця віранда знизу. От також кажуть, що в цьому будинку бував Шопен, оскільки Чорторийська була відомою піаністкою. От. Так що є у нас тут такий куточок Шопенщини. От, також тут у Підгайцях є така оборонна церква. Чому вона оборонна? Бо дуже вузькі вікна і дуже високий фундамент. От що дуже важко її захопити. І оскільки тут проходили часті війни, різні татарські набіги, то такий формат церкви був дуже вигідний. Тобто можна було тут всім скопом заховатися і відстрілюватися. От, сама церква вже так відштукатурена по-сучасному, але тут внизу от, спробували зберегти ці кладку для того, щоб показати, яка вона міцна. І що привертає увагу, це дуже такі класні різьблені ворота, тобто портал. От, тут угадується і мені чомусь і якісь такі мотиви українські і середньовічні. От, коротше, дуже класні двері. От, і в доволі хорошому стані. Отут, мабуть, був напис якийсь. Ось бачимо теж такий просвіт у крипти, де зберігалися покійники. І отут теж є такі двері чуть побільше. От з пілястрами, з декором. Такі є пластини ніби з хрестами, але такими ромбовидними. І зверху тут збереглися різьблення, там ніби щось написано. От прочитати зараз дуже важко, але якась така ніби як печать стоїть.
На будинку є графіті, ось графіті 1748 року написано: була якась Саянца. Саянца. Так от просто нашкрябала на церкві. Офігенно. Тут ось в церкві видні такі характерні аркади для романського стилю. От прикольно. Схоже на якісь церкви у Візантії. Так, на цьому будемо закінчувати наш випуск. Гарного вам дня і до побачення.